Я сьогодні почуваюся себе обманутою. Я, коли йду в магазин, то я все гребу, нагрібаю шопоголік, беру все, що бачу. І в мене така реакція там на товар: о, товар, взяла товар, думаю, то я там читаю ці коробочки. Ну, випадково вдома, ну я розривала, і оце 04, 24 вжити до. Зараз уже кінець травня, ну, товар уже мав бути утилізований, він недійсний 2 місяці. Він стояв не там, де товари, де підходять до вже кінцевого терміну придатності. Та й він стояв з новим товаром. Ну, я тепер буду завжди дивитися, що я купую, і дивитися на дату. На нього не було якоїсь знижки. Ну, була знижка 100 гривень, дешевше на 100 гривень коштував. Ну, це не було ні 50%, самі розумієте. Ну, коротше, про яку знижку я кажу? Ну, товар мав бути утилізований, а не продаватися. І не стояти на поличці з новим товаром. І термін розгляду, вони будуть щось там розглядати, якась бюрократія до 6 діб. Я якось почуваюся такою.